Ну а в цій задачі ми з вами пригадаємо, як знаходити за хімічним рівнянням хімічний елемент. І так, в результаті відновлення оксиду п'ятивалентного металу масою 18,2 грама, формулу оксиду я записала ось так, водним утворилася вода кількістю речовини 0,5 моль. І нам потрібно визначити, що це за метал. Ну, зрозуміло, що ми починаємо цю задачу з того, що записуємо хімічне рівняння. І так, наш оксид вступає в хімічну реакцію відновлення, в результаті утворюється чистий метал і утворюється вода. Спочатку ми врівняємо це хімічне рівняннячко. Тут я почну з оксигену. І так, оксигенів 5, оксигенів 5, гідрогенів 10, я зробила 10, і елементів у нас буде 2. Тепер ми підкреслюємо одною рисочкою те, що у нас відомо. У нас є інформація про воду. А двома рисочками те, про що нас запитують. У нас запитують хімічний елемент, але для цього нам потрібно буде використати інформацію про оксид цього хімічного елемента. Тепер інформація, яка в умові задачі записується в рівнянні реакції. Тут у нас буде 0,5 моль, відповідно, ось тут за хімічним рівнянням по коефіцієнту буде 5 моль. Про наш оксид відомо, що, вірніше, нас про нього запитують, отже, тут у нас буде х моль, ну і тут буде, відповідно, 1 моль, тому що коефіцієнт стоїть одиничка. І тепер ми можемо скласти пропорцію, і, користуючись цією пропорцією, ми можемо побачити, що кількість ось цього оксиду буде рівно в 5 разів менше, ніж води. Чому? Тому що перед водою стоїть коефіцієнт 5, перед нашим оксидом коефіцієнт одиничка, і тому я можу відразу усно написати в першій же дії, що кількість нашого оксиду, елемент 2О5, буде дорівнювати 0,1 моль. Ребят, ще раз звертаю вашу увагу, я це зробила усно, не складаючи пропорцію, тому що на ЗНО у вас буде йти мова про секундочки. І так, тут 0,5, а тут в 5 разів менше, відповідно 0,1. Тепер, якщо я знаю, що кількість речовини – це маса поділена на молярну масу, звідси я можу знайти, а яка ж буде молярна маса нашого оксиду. Для цього нам потрібно буде масу оксиду поділити на кількість оксиду. Звідси, коли ми будемо шукати молярну масу нашого оксиду, то використаємо масу 18,2 грама, а кількість оксиду ту, яку ми тільки що знайшли, 0,1 моль. І звідси молярна маса нашого оксиду буде дорівнювати 182 грам поділено на моль. І тепер нам потрібно добратися до того, що ж це за хімічний елемент. І так, ребят, дивіться, ось це буде наш оксид. Ми знаємо, що в хімічного елемента якась невідома Молекулярна маса, а у оксигена буде вона 16. Я можу скласти пропорцію 2х плюс 16 помножити на 5, і це дорівнює 182. Звідси 2х плюс 80 це дорівнює 182, і звідси х дорівнює 102. І тепер ми розуміємо, що х буде дорівнювати 51. 51 – це у нас відносна молекулярна маса нашого невідомого елемента. І тепер давайте подивимося, а в якого ж хімічного елемента буде відносна молекулярна маса 51. Причому, ребят, майте на увазі, що в першу чергу вам потрібно буде знайти цей хімічний елемент саме в п'ятій групі, тому що у елемента валентність 5. І якщо ми подивимося п'яту групу, то ми побачимо, що елемент з п'ятої групи з масою 51 – це буде ванадій. Отже, відповідь в нашій задачі буде ванадій. І давайте подивимося, що у нас просять. У відповіді укажіть відносну атомну масу металу. Отже, ви пишете у відповіді цифру 51. Задача виконана.